Доброго дня, я член партії, я голова виконкому міської організації. Можна мені зайти всередину на конференцію? Що кажуть, ні?
Почему предъявление мандата?
Мандата? А хто мандати видає?
Партия.
Алиса, бачиш? Спасибо. А куда делся?
Я голова виконкому Кіровоградської міської організації партії «Удар». Я із засобів масової інформації дізнався про те, що сьогодні в цьому приміщенні за цією адресою проводиться конференція міської організації. Абсолютно незаконна конференція. Ну, я, по-перше, прийшов сюди подивитися, що тут дійсно твориться, чи це правда, чи це неправда. До цього я написав листа в міську юстицію з проханням, щоб вони направили теж сюди свого представника, щоб цей представник зафіксував порушення статуту, порушення законодавства, зафіксував всі порушення. А на сьогоднішній день, як ви бачите, зараз я прийшов, мене сюди не пускають. Я пред'явив свій партійний квиток, мене не пускають за партійним квитком. Вимагають якісь незрозумілі мандати, незрозуміло абсолютно, як тут і хто заходить. Ну, як ви бачите, цілком пропускають тут піцу, їжу, суші і все таке інше. В принципі, все. Дякую. Як ви бачите, багато їжі. <laughs> Ну, я абсолютно не дарма хотів туди потрапити. <laughs> Абсолютно не дарма. Ось це моє посвідчення. Ну, вибачай, трохи бойове. Бачиш, мажорний номер, майже мажорний, один з самих перших номерів, 12. Ну, таким ось чином.
Дякую. А хто замовляв? Можете підказати?
Без поняття.
Ви займаєтесь тільки доставкою, так? Да?